Воз... Воз'єднання. триста двадцать пять років воз'єднання України з Росією. И я не удержалась, чтобы ее купить и вам подарить.
Это может быть таким скромным залогом того, что удастся конструктивно продолжить совместную работу.
Для этого технологии нужны. А у них их нет.
Да, вот его дом, вот куда, вот военный объект НАТО, вот куда прилетает, вот что останется от его дома.
Вы и так нас опустили ниже плинтуса. По выплатам, по всему.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як росіяни в четвертий рік поспіль беруть Україну у кільце та оточення. Нічого в них не виходить. Замість цього вони безкінечно сідають в калюжу, і єдиний, хто їх підбадьорює і підтримує, це Дональд Трамп. Чомусь. Про політичне, про воєнне, про пропагандистське. Все розкажу вам протягом всієї програми. Ви ж на старті не забувайте нас підтримувати, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і обов'язково ходіть в опис до нашого відео. Там ви знайдете посилання на наш збір. Ми підтримуємо сто сорок четверту окрему механізовану бригаду, зенітно-ракетний дивізіон, батареї перехоплення безпілотників, які знаходяться на Куп'янському напрямку. Наша мета – зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень на все необхідне для наших військових від Старлінку, Екофло і аж до антидронової рушниці. Без вашої допомоги, друзі, без вашої фінансової участі, ну, звісно, неможливо собі уявити закриття цього збору. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково долучайтесь. Тим паче, я думаю, що вам буде приємно дізнатися, що Путін хотів отримати всю Україну і всі наші території, а замість цього отримав тільки вазу. Це взагалі дивовижно безглузда історія про те, як Маргарита Симоньян продовжує все ще облизувати воєнного злочинця Путіна.
Еще маленькая штука, сюрприз. Не смогла. Прихожу вчера на рынок, ну, купить какие-то там бусики, сувениры, свекрови, маме. И они мне говорят, у нас шикарная португальская ваза, говорят, продавцы. Я смотрю, говорю, в смысле португальская, это же Богдан Хмельницкий. И начинаю...
Весела вдова вирішила Путіну подарувати вазу, яку вона раптово, випадково знайшла в Індії. А там на вазі Богдан Хмельницький, і там триста п'ятдесят років воз'єднання Росії з Україною. Боже мой, какой символізм! Это ж надо було саме там її знайти. Звісно, що росіяни намагаються в будь-якому кроці віднайти якийсь символізм. Але для нас важливе одне, чого має навчити нас історія. Що і триста п'ятдесят років тому, і зараз росіяни хотіли просто панувати над нами, бути панами.
Нас чекає геноцид, вбивство і ліквідація. Ми маємо стати або росіянами, або не існувати і зовсім. Тож я сподіваюся, що спочатку у Путіна розіб'ється ця ваза, потім серце, ну а потім і вся Росія.
И начинаю читать. Здесь, значит, воз...
Воссоединение.
воз'єднання.
Да.
триста двадцать пять років воз'єднання України з Росією. И я не удержалась, чтобы ее купить и вам подарить.
Воссоединение.
От нас, <laughs> от телеканала.
Спасибо большое.
А он еще говорит, вот этот индус говорит, а что там написано? Я говорю, вот триста двадцать пять лет воссоединения Украины с Россией. А он плохо понял, говорит, только через триста двадцать пять лет вы воссоединитесь. Я бы хотел, чтобы раньше. <laughs> Я говорю, да, мы тоже работаем над этим.
Молодец. Молодец. Молодец.
Да, это было классно.
Днями була презентована нова доктрина Сполучених Штатів Америки. Якщо дуже коротко, то там за все хороше проти всього поганого, друзі називаються ворогами, вороги майже називаються друзями. Америка хоче закритися всередині своєї країни, більше не виступати як світовий жандарм і багато в чому здати свої інтереси. Одним словом, таку доктрину могли б писати хіба що в Москві, от рівно як наші двадцять вісім пунктів мирного плану. Ми ж згодом дізналися, що і справді наш мирний план писався в Москві. А от хто докладався до цієї доктрини, лишається питанням відкритим. Тим не менше, коли її оприлюднили, коли її опублікували, то в Росії настало справжнє свято. Навіть Пєсков виповз для того, щоб сказати, що нинішня адміністрація докорінно відрізняється від попередників. І так багато точок дотику у Росії і Америці після цих опублікованих позицій в цій доктрині.
Кардинальный разворот по сравнению с тем, что было ранее при прежних администрациях.
Ну, нынешняя администрация коренным образом отличается от предыдущих. И, конечно, сейчас президент Трамп силен, силен с точки зрения внутриполитических позиций, и это дает ему возможность корректировать в соответствии со своим видением концепцию. Те корректировки, которые мы видим, я бы сказал, они, они соответствуют во многом и нашему видению. И, наверное, можно надеяться на то, что это может быть таким скромным залогом того, что удастся конструктивно продолжить совместную работу над поисками мирного урегулирования по Украине, как минимум.
Ну, звісно, коли тобі кажуть, слухай, ми більше не будемо з тобою ворогами та антагоністами, ми не будемо тебе карати та стримувати, ми не будемо навіть тобі погрожувати, коли ти будеш на це заслуговувати. Ми просто здамо всі свої інтереси і своїх партнерів, то як Москві не відкорковувати шампанське. Єдине, що все ж таки треба відзначити, що будь-яка доктрина Вона виконується дуже-дуже багато років. Ну а все, що написано і презентовано за час президентства Трампа, це схоже навіть не на те, що їм знадобиться наступні три роки. Рівно стільки Трамп ще буде на своїй позиції, а ще два-три терміни щонайменше. Тож, із хорошого, здається, що нічого із доктрини американці не встигнуть реалізувати. Із поганого таки певний час росіянам підігрувати вони будуть.
Там ведь даже признание, что НАТО нужно перестать расширяться, даже об этом речь.
Безусловно, безусловно, там и формулировки против конфронтации и в сторону диалога, выстраивания добрых отношений. Это то, о чем говорит Путин. И это, конечно, ну, отрадно, с одной стороны. Но, с другой стороны, мы знаем, что бывает, когда очень красиво, концептуально все написано, но то, что э, называется у них deep state, делает все по-другому. Бывает и так. Поэтому, конечно, нужно очень внимательно следить за тем, какую реализацию найдет эта концепция.
Але навіть після тієї доктрини, коли Трамп і американці вже сказали, що вони більше не будуть тьомкатися із європейцями, більше не будуть з ними дружити, хоча це було очевидно із першого дня, із тарифної війни і не тільки. Росіяни все одно не припиняють своїх спроб ще й більше розсварити союзників, союзників по НАТО. Немає солодшої мрії у російської пропаганди, у Путіна, аніж розвалити воєнний блок НАТО. Щоб цього альянсу більше не існувало. Там є і свої агенти всередині, які допомагають із цим. Тож і зараз на соловйовських майданчиках чи не тільки продовжують розігрівати тему, що європейці ненавидять американців. Дійсно так. Цілком ймовірно, що сьогоднішня більша кількість, більшість європейських лідерів недолюблює Трампа, так як і Трамп відверто недолюблює європейців. Але чи це означає, що спільність їхніх інтересів має бути розторгнута?
А Западу все как-то не ахти, не ахти. Мало этого, в очередной прослушке, теперь уже прослушали европейских лидеров, хотя сложно их так называть, а ясно, что никакого единства нет, что они ненавидят американцев. У них по-прежнему высокомерие. Вообще, если посмотреть на Европу, то единственное, что у них осталось, это высокомерие, притом ни на чем не базирующееся. Они такие скучные. Вот с ними вообще сейчас приятно. Вот им какую-нибудь фразу бросишь, и они ее обсуждают сутками, обсуждают, друг друга накручивают, переживают, ножками топают, ручками хлопают, Мерц уже там тук-тук-тук. А им не, не верят и не верят. Норвежцы хотят совместно с британцами наши подводные лодки в Северной Атлантике отслеживать. А как они это будут делать? Норвежец будет держать британца за ноги, который будет под водой смотреть в бинокль? Для этого технологии нужны.
А у них их нет. Они отстали колоссальным образом.
Росіяни дуже сподіваються, що можна буде перетягнути американців на свій бік. Не знаю, разом поставити навколішки європейців, разом зігнути позицію України як завгодно. Але здається, що кожен раз, як коли в Москві роблять ставку на Вашингтон, вони програють. Зрештою, вони вже в першу каденцію чекали Трампа. Ну, а коли він почав програвати Конгрес і Сенат, коли він почав ставати кульгавою качкою, то нічим допомогти Росії він і не зміг. Тож сподіваємося, що ще за рік, коли у листопаді будуть відбуватися наступні американські вибори, Дональд Трамп знову втратить всі свої можливості впливати на американську політику.
В отношении Макрона он предупреждает, что верить на самом деле американцам нельзя, они предадут Украину в территориальных вопросах. Мне нравится эта логика, конечно. Знаете, логика примерно такая. Вы смотрите, если вы будете идти в фарватере американской политики, вы потеряете территорию. Но дальше он рассуждать отказывается. А если Зеленский и Украина будут идти в фарватере европейской политики, то она потеряет, или Зеленский потеряет страну. Но об этом он, конечно же, никому не скажет. Или там Мерц, который заявляет о том, что они играют, имея в виду Америку и Россию, они играют как с вами, так и с нами. Но с вами уже вообще давно никто не играет. Это вы игрались восемь лет в формате минских договоренностей. Это у вас была возможность у европейцев, у Германии, у Франции, в частности, да, продемонстрировать свою способность урегулировать конфликт в центре Европы. Но вы же с этим не справились. Какие у вас могут быть претензии к Трампу? Я вообще считаю, что на самом деле у Трампа есть очень серьезный аргумент отшить европейцев на абсолютно, ну, обоснованно, скажем так, да? Ну, то есть у вас шанс был, вы им не воспользовались, не мешайте, дайте нам возможность реализовать свои идеи, которые мы считаем необходимым реализовать.
І якщо ви не знали, то росіяни анонсують ядерну війну. Немає нічого нормальнішого, звичайнішого, буденнішого, аніж ядерні удари чи ядерний шантаж, який безкінечно застосовують росіяни. Так, наче у росіян є окремий саркофаг, наче вони всі підуть під землю, так, наче на кону не стоїть сто сорок мільйонів своїх людей. Соловйов каже, потрібно відкинути делікатність. Що, пробачте? Потрібно проговорити, які європейські міста перетворяться на пил, скільки буде жертв. Окей, Google, але скажи тоді, без яких російських міст ви залишитесь. Підрахуй кількість російських втрат, це скільки буде мільйонів людей, якими ви готові пожертвувати. Зрештою, давним-давно виведена формула, що під час ядерної війни ніхто не переможе і цілком ймовірно ніхто не виживе. От тільки західний світ відповідальний перед своїми виборцями чи своїми суспільствами і, як правило, ці теми не піднімає. Що вже говорити про московських клоунів, які чотири роки безкінечно заряджають, розряджають ці ядерні боєголовки. Та ви стрільніть, стрільніть хоч один раз, ми тоді з задоволенням подивимось на наслідки.
Но надо, по-моему, отбросить вот эту ложную нашу деликатность, что нет, европейской ядерной войны не будет. Нет, она будет, и надо об этом говорить прямо. И надо прямо говорить, какие европейские города превратятся в пыль, и какое количество жертв будет после попадания пяти-шести ядерных боеприпасов по городу Парижу. И так далее. И каждый европеец, например, я бы сделал так, каждый европеец свой почтовый ящик должен получить от нас открытку. Да? Вот его дом, вот куда, вот военный объект НАТО, вот куда прилетает, вот что останется от его дома. Надо вбить в голову каждому европейскому обывателю, что он тоже может погибнуть. Потому что европейский обыватель последние шестьдесят лет жил в полном ощущении, что вообще-то он бессмертный.
Але чи шкода буде росіянам сто сорок мільйонів свого населення? Та, звісно, ні. На дуже конкретних прикладах сьогоднішніх СВОшників очевидно, що мільйони десять і навіть сто владі абсолютно байдуже. Головне, щоб лишився Путін у бункері. Ну і, звісно, всі, хто його сьогодні обслуговує, дуже сподіваються, що В В В забере їх разом із собою. Ну а всі інші – це просто розходники. Ось і СВОшник, такий собі доброволець із самопроголошеного квазікоролівства Д Н Р, скаржиться на те, що російським чиновникам на них начхати. <laughs> Никогда такого не было, и вот опять, правда, такое прозрение вообще, конечно. Мовляв, наводить приклади, що чиновники Російської Федерації абсолютно плювали на всі потреби самого Донецька, СВОшників, добровольців і не тільки. Забуваючи про те, що Путіну були ці регіони потрібні просто для того, щоб дошкуляти Україні, щоб зробити її розвиток, просування далі неможливими. Ну а далі, коли розпочалася повномасштабна війна, то стало очевидно, що ці території ще й стануть такими собі безкоштовними донорами гарматного м'яса, що і відбулося. Тож, коли ви чуєте оце російським чиновникам начхати, так хочеться запитати, а хіба могло бути інакше?
Вот смотрите, уважаемые чиновники Российской Федерации, сколько вас там? Вас там больше. Теперь, уважаемая Анна Цивилева, неужели сложно в Донецк посадить двух-трех человек для приема документов на В В К? Потому как я инвалид в данный момент второй группы, дали пожизненно, а до этого первой. Пострадал от этой войны. И теперь мне, как ветерану, приходится ездить по этим автобусам по Луганскам. Почему так? Объясните мне, пожалуйста. Неужели сложно Выделить им один кабинет и посадить двух-трех человек на зарплату, чтобы принимали документы на В В К. Чтобы пацаны-инвалиды, такие как я, такие как мои товарищи боевые, с четырнадцатого, с пятнадцатого, шестнадцатого, вы и так нас опустили ниже плинтуса. По выплатам, по всему. У вас, получается, свои герои, которые воюют, бронежилеты, там десятый уровень защиты, автоматы все в обвесах, а мы как, я не знаю. Уважаемая Анна Цивилева, приедьте, пожалуйста, в Донецкую Народную Республику и наведите порядки в Донецком Ф З У, так как они не работают от слова совсем. Почему? Потому как я, как доброволец из Донецкой Народной Республики, как ветеран боевых действий, начал собирать документы на В В К. Моя куратор сначала одна, потом вторая, не помогали мне от слова совсем. Все свои, короче, чтобы вы правильно понимали, из ста процентов документов, которые нужно были на В В К, собрал девяносто девять процентов я. Одну единственную бумажку, которую Ольга мне заполнила, и то заполнила неправильно, меня с Луганска из-за этого вернули. Так что я прошу вас. Я не знаю как. Многие люди жалуются. У меня вот знакомая э, послала, получается, на Луганск документы в начале апреля, до сих пор ждет ответа. Ну что это за беспредел? Как вы относитесь к ветеранам боевых?
І на цьому, друзі, в мене все. А вас я закликаю, обов'язково лишайте свій лайк. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. Коментуйте почуте і побачене, і обов'язково ходіть в опис до нашого відео і знаходьте посилання на наш збір. Кожна ваша гривня і кожен ваш донат надзвичайно для нас важливі. Допомагайте українській армії, яка захищає нас від російської орди. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!